Так, друзі. Ох, щучка перша. Якась вона чересчур пасивна. Ох-ох-ох-ох. Так, ходи сюди. Так, друзі. Сьогодні я вибрався за окуньком, але бачите, клюнула гарна щука. Отака от. Ну, кілушка, напевно. Так як в нас заборона на вилов щуки, то ми її обов'язково відпускаємо. Така гарнюня. Опа, пішла. Так, а працював у мене твістерок. Мансовський твістерок спрацював. Знову ж таки. Так, друзі. Вон там рибачок. Тільки що теж взяв щучку. О, який вихід, я думаю, вам було видно. Щука клює. Походу, щука віднерестилась і щука почала клювати. Так, друзі, відірвався, перев'язався. Пробую на таку двохдюймову копію савамурки. Дуже класно вона працювала. Це, звісно, віброхвостик, але все рівно використовую його на офсеті, тому що тут дуже багато коряг. Прям коряга на корягі. З відкритим гачком взагалі неможливо ловити. Бачили, друзі, як мальок розлітається. Хтось його там дуже добре ганяє. І зараз ми когось цього спробуємо зловити. Я стою на ямці в 7 метрів. Тому заякоритися не можу, буду кидати без якоря. Дивіться, друзі, що тут знаходиться малька. Це все мальок, щоб ви розуміли. Значить, повинен бути хижак, який його пасе. Це все мальок.
Є, друзі. Є, друзі, є, є, є. Опа. Невелика щучка. Опа. Хороший ударчик. О, така. Дай візьму. Все рівно ж відпущу. Так, відпускаємо, звісно. Це невеличка зовсім, грам 300-400. Так, пішла. Спрацював віброхвостик, копія на Савамуру 2 дюйма. Копія на 2-дюймову савамурку. Отака от. Добре, треба спробувати воблерки тут покидати. Почала клювати щучка, походу. Зараз кидаю такий реліз Розанта 63 спешка. Він десь якраз на метр, метр 20 іде. То, що мені потрібно. По заглибленню. Пішов, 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 пішов. От звірок. Хороший ударчик, друзі, був. Третя покльовочка. Дивіться. Силікошку сняла. Ця силікошка вже ледь дише. Це з дуже м'якого силікона зроблено. Попробуємо доловити. Ударчик був. Зараз, може, тоді воблерком попробую. Якщо на силікон не буде, спробувати воблерком доловити.
Блін, знову, друзі, знову покльовка. Така потяжка гарна. І знову мимо. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Так, ну тут якраз є воблерок для цієї глибини. Дуо Реаліст Шад. Давайте спробуємо його. Знайшов я окунька, друзі. Ось такого от розміру, да? Грам 80. Танточка дводюймова. І 2 грама джигріг. Подивлюсь, може тут живе хтось більший. Може тут живе хтось більший, тут є гарний окунь. Якраз на бровці клюнув. На бровці ракушнячок такий. Грузок чітко відбиває. І там взяв окунець. Це перший окунець сьогодні. Пройшов я класні окуньові місця. Покльовок не було. Перший окунець. Зато було 4 чи 5 покльовок щуки. Дві я зловив. О! Ракушнячок. Бачите по кінчику. Так, друзі, більше покльовок немає. Тому я максимально зменшусь до розумного якогось приділа. Візьму, напевно, грамовий джигріг і щось малесеньке. Може, отакого от віброхвостика спробую. Або отаку от 1 дюйм, 1,1 танту.
Так. Ось такий 0,9 грама. Джигріг, вольфрамчик. Спробую от з таким віброхвостиком маленьким. Хороша, друзі, щучка. За край губи. О, така. Кілушка ще одна. Така, друзі, на таку копію кейтечівського свінімпакта. Отак от. Ага, така гарненька щучка. Пішла. Спрацював ось такий Swing Impact. Копія власного виробництва. З дуже м'якого силікону він зроблений. Ультрасофт. Він не живе, але він ловить. Є. Взяла десь на глибині така 4 метри. Ну, тобто не на міляку. На підйомі. На підйомі з глибини, на свальчику, можна сказати, але не там, де 2-3 метри, а чуть-чуть глибше все-таки. Взялась. Так, друзі, проміжний результат. Зловив 3 щуки. Ви їх бачили, 2 кілушки і одна така грам 300. Працював силікон, воблери не працювали.
Зараз рухаюсь на ще одну точку. Перевірю ще її. Подивимось. Ймовірно, що просто почала клювати щука. Після нерестовий жор. Ну, це не жор, просто вона тільки починає клювати. Тому що я був декілька днів тому, кльову не було. Зловив пару малесеньких таких шнурків, які не нерестились. А це, ймовірно, щука починає клювати після нересту. Але так як заборона досі діє, то обов'язково всю щуку відпускаємо. І не тільки коли в неї нерест, а взагалі відпускайте рибу, тоді риби буде більше. І ми отримаємо більше задоволення від рибалок наших. Так, друзі, буду збиратися. Годин 11, вітерець піднявся, ну все як і було по прогнозу. Сьогодні три щучки я гарних зловив, дві кілушки. Одна трошки менша. Ну як трошки менша? Грамів 300. Все це зловив на силікон, на мікруху. Одного окунця зловив, але окуня зовсім не знайшов або він не клював. По окуню зовсім погано з окунем, а щука почала клювати. Ймовірно, це після нересту, вона вже віднерестилась, тому що температура води 7 градусів зараз. Ймовірно, що щука віднерестилась і потрошки починає клювати. Звісно, зараз заборона, тому ніякої мови не може бути, щоб рибу забирати. Та й взагалі треба рибу відпускати завжди, не тільки під час заборони. Такі от справи, друзі. Кому відео сподобалось, лайк. Всім пока, до зустрічі.